Їх озброїли знаннями і навчили всьому необхідному. Тепер ці юнаки та дівчата стануть до бойового строю української армії. двадцять п'ятого березня Одеська військова академія дала путівку в життя людям, котрі гордо і, найголовніше, свідомо прийняли виклик долі і стали на шлях вірного служіння батьківщині.
Капригора Єгора Олександровича, Леонова Олексія Олександровича, Лоханського Максима Костянтиновича, Люльку Дениса Олександровича, Плиса Богдана Олександровича.
Обравши військову професію, вони назавжди заприсяглися боронити рідну їхньому серцю українську землю, нести відповідальність за життя і здоров'я своїх підлеглих.
На особистому прикладі навчати та виховувати особовий склад, покладати особисту відповідальність за підлеглих на себе, тому що їхнє життя довірив нам український народ. Клянемось!
Вони освоїли всю програму навчання і набагато більше, ніж випускники минулих років. В цього випуска було досить насичених чотири роки навчання. Вони приймали участь у багатьох навчаннях в різних бойових частинах, в різних полігонах нашої держави, Збройних сил України. Тому їхній рівень підготовки на голову вище минулих випускників, їм дали повну програму підготовки, і я впевнений за них, за їхню якість виконання завдань.
У святковій церемонії випуску вдячно прощаються з академією десантники, військові розвідники, розвідники сил спеціальних операцій, фахівці тилу. Серед них золотий медаліст, випускник Одеської військової академії Дмитро Стеха.
Взагалі, велика база в мене була ще з ліцею військового, де я навчався. Потім під час навчання академії я просто підтримував той рівень знань, який давали в ліцеї, постійно розвивався. В академії просто показали речі, яким потрібно навчатися самому. Так як, як для мене самонавчання – це найкращий шлях для того, щоб щось досягти. Уже зараз я маю необхідний рівень знань для того, щоб виконувати свої обов'язки в частині.
Підтримати і розділити емоції з сином на урочистості приїхала мати випускника лейтенанта пані Олена.
Син відвчився чотири роки, то майнуло як один день. Ми дуже раді сьогоднішньому святу. Він у нас тиловик Г С М, і гадаємо, що він принесе дуже багато е, пользи нашій Україні, нашій рідній батьківщині. Хочу подякувати е, составу, який навчив дуже багатого і дав багато досвіду нашим дітям.
За традицією, по закінченні офіційної частини на плацу військової академії відбулося показове дефіле військових музикантів.
Понад вісімдесят лейтенантів, випускників військової академії міста Одеса, найближчими днями приймуть офіцерські посади у частинах та з'єднаннях українського війська. Впевнені, що нинішнє покоління молодих офіцерів обов'язково з честю долатиме життєві труднощі, досягне значних висот у військовій кар'єрі і гідно служитиме своїй батьківщині.
Ми маємо честь, ми маємо сили незламні, хоробрі серця, ніколи нікому нас не підкорити, бо це наша рідна земля.